Доброго вечора, шановні вболівальники. Вітаємо вас в Палаці спорту «Галичина», де ми з вами дивимось поєдинок Сільвер Ліги. Говоримо, але після цієї атаки Галицької свіжини ще однієї. Зараз удар непоганий. Команди четверте, п'яте та шосте місце. Відповідно, займатимуть. Зараз непоганий удар. Не такий великий зараз момент може бути Галицької свіжини. Потрібно забивати, але не влучає. Моменти все-таки більше створює саме ця команда. Хоча зараз ще один епізод, що другий м'яч все-таки не побував у їх воротах, яка буде відповідь непогано зараз. І також кожна з цих команд може покращити свою турнірне положення. І влітає в нас м'яч у ворота. Галицька свіжина все-таки добивається свого. Нічого не втрачено для старого міста. Можливо, зараз є момент, аби відкладати принаймні один м'яч. Ось зараз так і є. Ось, ось і відповідь старого міста. Рахунок стає в нас один два. Чому ми три голи побачили. Е, зараз непогано пробив ще раз у нас Андрій Дарочі до розіграшу Антон Андрієнко. Він таки пробиває каркас воріт, який червоноградської команди. Контратака Галицької свіжини можна забивати, але виручає свою команду. Час грає зараз на користь їх суперників, а зараз черговий небезпечний Трицький вів м'яч, але не надто вдало. І зараз контрвипад Галицької свіжини, удар і е, гравець вісімнадцять під вісімнадцятим номером був простріл в штрафний майданчик, момент. Не вдається зараз все-таки завано і біжить вперед Галицька свіжина. Момент потрібно забивати, але не влучає зараз.
Свіжина у червоно-білій формі. Зараз е, непогано там. дев'ять очок від е, е, руху Фемелі. Команда, яка зараз непогано пробив Свіжини, але ще аут там був в цьому епізоді. Зараз непогана атака і каркас воріт зараз рятує. М'яч не пробивав. Четвертий, другий м'яч не пробивав у їхніх воротах. А зараз відповіді старого міста. От, є простір для атаки, є можливість для удару і знову стійка та в центрі майданчика. Одразу ж від воріт до воріт грають команди. Зараз є удар, але удар. Поганий вихід сам на сам, можна забивати, але врятує свою команду голкіпер. Відбиває. Є можливість зараз щось придумати. Так, непогана передача одразу ж з ходу. І відповідь одразу ж Галицької свіжини. Є удар по воротах, непоганий. Погано там розібрався з суперником гравець Галицької свіжини Максим Хімчак. Володимир Заворуха. Водить м'яч у гру, передача вперед на Максима Хімчака, і м'яч влітає таки у ворота. І в нас рахунок стає один чотири. Красивий гол. Розіграли вже аут. Є удар по воротах і вступає у гру. Він продовжити гру. Момент, і зараз стійка рятує. Не помилятися, не потрібно давати шанс суперникам збільшити свою перевагу. Зараз Карка. Команда Червонограда. Тут не надто вдало ввели м'яч у гру. Ворота порожні, можна забивати. Так і є. Забиває Максим Хімчак. У нас чергово у цьому поєдинку. Останніх фактично хвилин поєдинку продовжують атакувати, продовжують шукати свої шанси. Зараз непогано. Старе місто з п'ятим польовим грають гравці цієї команди. Непоганий простріл за міста. А тут удар по порожніх воротах від голкіпера, і м'яч все-таки не влучив. Дякуємо. Вітаємо Галицьку свіжину з перемогою і дякуємо за гру старому місту. Дійсно було а, цікаво сьогодні подивитися це.